Доброго дня, шановний YouTube. Мене звати Ольга Шатайло, і я тім-лід команди проджект-менеджерів у компанії stfalcon. І сьогодні ми з вами будемо говорити про топ-10 всесвітньо відомих українських компаній. Якщо я не назву якусь компанію, обов'язково вкажіть її в коментарях. Якщо я скажу якийсь факт неправильно, не точно, ви завжди можете мене виправити. Ви ж любите коментувати, особливо коли щось йде не так. Отож, перша компанія. Я думаю, що дуже багато з вас працювали з її продуктом. Це Grammarly. Це наш онлайн-помічник, який допомагає відкоригувати англійський наш текст, додати якесь правильне слово, замінити, перевірити нашу граматику, орфографію, можливо, якісь стилістичні помилки. Чим вони круті? Вони заснували свою компанію у 2009 році. Це були українці Макс Литвин, Алекс Шевченко і Дмитро Лідер. Класне прізвище, правда? Зараз Grammarly налічує понад 500 співробітників, і їхні офіси є у Нью-Йорку, Сан-Франциско, звичайно ж, у Києві, також у Ванкувері. 2020 року Forbes щорічно включає Grammarly в Cloud 100. Тобто це рейтинг найкращих компаній, які працюють із хмарними технологіями. Поставте, будь ласка, якийсь лайк чи плюсик у коментарі, хто користувався Grammarly, бо мені здається, що нас дуже і дуже багато. Тільки уявіть, найвідоміший онлайн-помічник створили українці. Це круто. stfalcon Academy навчає програмуванню, менеджменту, маркетингу, тестуванню, починаючи із 2010 року. А також є дитячий підрозділ stfalcon Academy, де дітки вивчають індивідуально із викладачем основи програмування. Якщо ви хочете увійти в IT чи зацікавити свою дитину цією сферою, залишайте заявку за посиланням. Beterme – це абсолютно максимально надихаюча кампанія, яку знають у всьому світі. Це дійсно привід пишатися. Що ж вони зробили? Що нам взагалі потрібно зараз і на майбутнє, звісно, щоб зберегти своє здоров'я і свою менталочку? Це, звісно, фізичні вправи і, можливо, якісь більш ментальні такі вправи психологічного рівня. Отже, що зробили beterme? Beterme мають два продукти, які допомагають нам пропрацювати своє фізичне і своє внутрішнє здоров'я. У них ще є така штука, як beterme for Business. Це корпоративне рішення для бізнесів, що пропонує індивідуальну підтримку фізичного та ментального стану працівників на основі їхніх потреб. В сучасних умовах, в реаліях, мені здається, що це мега важливо, тому що якщо ми не будемо підтримувати себе, своє здоров'я в усіх його проявах, ми <laughs> не стягнемо, знаєте, тої долі, яка нас спіткала. Тому beterme, ви дійсно круті і дякуємо вам за такі продукти. Засновано у 2017 році Вікторією Рєпою у Києві. Зараз продуктами beterme користуються понад 150 мільйонів людей у всьому світі.
Я думаю, це солідно. У 2023 році компанія запустила в застосунку beterme Mental Health колекцію історій на ніч, і тексти озвучує Олена Кравець. Крім того, в застосунку beterme Health Coaching було запущено програму тренувань для людей з ампутаціями. Мені здається, це важливо і круто. Наступна компанія дуже-дуже мила. Мені здається, що якщо ви ще про це не чули, то вам дуже сподобається те, що я зараз розповім. Компанія називається Petcube. Вона займається розробкою відеоспостереження за вашими домашніми тваринками, щоб ви могли на відстані поговорити з ними, щоб ви могли залишатися на зв'язку зі своїми улюбленцями в будь-який час. Я не впевнена, що це була розробка саме цієї компанії, але в мене в подруги була така іграшка для домашньої тваринки, так, там, де можна було не тільки побачити тваринку, але й погодувати її, вона могла звідти попити. Будь-який зручний момент на телефоні ти вмикаєш відеозв'язок, ти можеш поспілкуватися зі своїм улюбленцем, ти можеш його якось підтримати, тому що домашні улюбленці, наші собачки, котики, можливо, в когось мишки чи папуги, вони потребують нашої уваги і постійної підтримки, тому що це повноцінні члени нашої сім'ї, нашої родини. Користуючись моментом, хочу наголосити на тому, що наші домашні улюбленці – це повноцінні члени нашої сім'ї. Бережіть їх, доглядайте, приділяйте їм увагу, любіть їх, тому що вони віддають всю свою безпосередню любов для вас. Трішки ще про компанію. Вона заснована у 2012 році у Києві. Також Київ у нас багатий на такі класні, цікаві продукти. Заснована вона Ярославом Ажнюком, Андрієм Кленом та Олександром Нескіним. Знаєте, що там ще є? Там є ще навіть функція лазерних указок, можна навіть гратися з вашим улюбленцем. І дозатор ласощів, що допомагає, якщо немає, наприклад, кому доглянути в певний період ваших улюбленців, ви собі підготували їжу, дистанційно нагодували, всі щасливі. Четверта наша компанія, всесвітньо відома, це MacPaw. Напевно, любителі Apple знають, що це за компанія, що вона робить, який софт. Рік її заснування 2008. Отже, вона створює програми для macOS та iOS. Її заснував у 2008 році Олександр Косован під час навчання в Київському політехнічному інституті. Для основного продукту Clean My Mac код Олександр писав сам, коли жив в гуртожитку і працював на трьох роботах. Ось такі українські історії дуже часто зустрічаються, не знаю, у Форбсі, чи, можливо, в інших якихось виданнях, чи у відео історії успіху. Це властиво, мені здається, нам, коли все горить, а ти ще можеш створювати якийсь цікавий, корисний продукт для інших. Наразі компанія є одним з найбільших розробників програмного забезпечення для macOS. Неочікувано, але це так.
Looksery – український стартап, який заснували, увага, не в Києві, вау, так, а в Одесі у 2013 році Віктор Шабуров та Юрій Монастиршин. Розроблений ними додаток дозволяв користувачам застосовувати ефекти та маски до відеочатів. Я думаю, що класним прикладом, щоб ви зрозуміли, що вони робили, є Snapchat, там, де усякі собачки, старе обличчя, молоде обличчя застосовувалось, і можна було весело провести час. Про сервіс писали CNN, TechCrunch, VentureBeat, а наприкінці 2014 року Looksery потрапив до десятки найкращих додатків року за версією Vogue International. Vogue. Розумієте, так? І у вересні 2015 року Snapchat, який я вже згадувала, купив Looksery за 150 мільйонів доларів, що на той момент було найбільшою угодою в історії українських стартапів. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю таку маскоманію в Інстаграмі, в Снапчаті, усюди. Це буквально заполонило весь світ, тому я вважаю, що це була супер креативна, класна ідея, яка знайшла своє місце в світі і дала поштовх до нових розробок у різних соціальних мережах. Компанія Reface AI. Рік заснування 2018. Reface дав можливість відчути себе справжньою Брітні Спірс чи, можливо, іншою зіркою кіно, вокального світу, футбольного та будь-кого. Ти міг накласти, по суті, своє обличчя на якусь відому таку картинку із кліпу, футбольного матчу, будь-чого, і просто повеселитися. Ну, погодьтесь, це прикольно. Кожен хоче спробувати себе у якомусь новому амплуа, побачити себе іншим, а тим паче побачити себе відомим. Наприклад, там, не знаю, у кліпі Брітні Спірс «Toxic». Оп, шк, і ти вже Брітні Спірс. У 2020 році Reface став першим AI-додатком з України, який посів перше місце в топі американського App Store, випередивши TikTok, Netflix і Amazon. Крім того, його назвали додатком року 2020 у Google Play. Мені здається, це шалені успіхи. Його засновники – це Роман Могильний, Олесь Петрів, Ярослав Бойко, Денис Дмитренко, Кирил Сегіда, Дмитро Швець і Іван Алцибаєв. Початковий успіх Reface говорять, що був цілком випадковим. Якось троє з цих засновників експериментували з машинним навчанням і технологіями штучного інтелекту. І раптом натрапили на миттєвий дуже точний метод зміни обличчя. Недарма кажуть, що найкращі речі стаються випадково, так сталося і тут.
Наступна компанія називається Restream, заснована вона у 2014 році. Ми всі знаємо вже, що таке стріми. Restream – це хмарний сервіс, який дозволяє проводити онлайн-трансляції на декілька потокових платформах одночасно. Тобто ми можемо використовувати декілька соціальних мереж для того, щоб нас одночасно бачили різні цільові аудиторії. Сьогодні Restream охоплює 30 плюс соціальних майданчиків, включаючи Facebook, Ustream, LinkedIn, Twitch, Twitter, YouTube та інші. Ну, мабуть, все те, що ви могли тільки почути, він включає в себе. Стартап заснували, як я вже говорила, у 2014 році. Це були українські розробники Олександр Худа та Андрій Суржинський. Офіси компанії на сьогодні розташовані в Остіні, США. І вгадайте де? В Києві. Платформа задумалась як сервіс для геймерів та стримерів, але згодом стала повноцінним маркетинговим інструментом для бізнесу. Мені здається, що усі стартапи типу соціальних мереж створювалися спочатку для задоволення, а потім монетизувалися у сфері маркетингу, так як це сталося, наприклад, з Інстаграмом, із Ютубом, із Тіктоком. Тому я думаю, що це окей. Наступна компанія – це GitLab. Нарешті хоч щось прозвучало дуже рідне та близьке для айтішників. Рік її заснування – це 2011 рік. GitLab – це веб-інструмент для розробки програмного забезпечення та спрощення управління проектами. Він автоматизує процес написання коду, виявляє помилки, пов'язує фахівців, які працюють над різними частинами проекту. GitLab – це дуже зручно, це те, що ми використовуємо у своїй роботі, це те місце, де ми зберігаємо документацію, де ми можемо перевірити якісь частинки своєї роботи, зробити рев'ю. Ну, це круто. Ми це використовуємо, і тому я вважаю, що це топ. Найбільш приємно, що це використовують у всьому світі. Отже, трішки більше деталей. Це сервіс з відкритим вихідним кодом було створено харківськими розробниками Дмитром Запорожцем і Валерієм Сизовим у 2011 році. І, звісно, першочергово це було щось таке для власних потреб, не на загал. Зараз GitLab – одна з приватних компаній-розробників програмного забезпечення в Америці вже з найшвидшим рівнем зростання. Я думаю, що розробники зараз мені допоможуть у коментарях і поділяться своїми думками, чому ж ця компанія стала однією із найшвидшим рівнем зростання в Америці. І також, можливо, вони поділяться своїм досвідом, чому вони обирають саме GitLab для того, щоб працювати над розробкою. І остання компанія – це компанія, з якою ми співпрацюємо, яку ми любимо. Це Ajax Systems, відома у всьому світі. Рік її заснування 2011. Ajax Systems – виробник систем безпеки з функціями розумного будинку, що працюють на базі інтелектуальних датчиків. Компанія заснована Олександром Конотопським у 2011 році та базується парам-пам-пам-пам в Києві.
Я думаю, що Київ – це столиця стартапів та всесвітньо відомих продуктових компаній, які працюють у полі IT. Вони самостійно розробляють дизайн, апаратне і програмне забезпечення, підтримують власний хмарний сервер та використовують свої протоколи шифрування. Ajax має два заводи в Україні. Нещодавно анонсовано відкриття ще одного в Туреччині, до речі, а також 4 R&D офіси в Києві, Харкові, Вінниці та Львові. За час існування стартапу вдалося вирости у 100 разів, залучити понад 11 мільйонів інвестицій та оголосити про підготовку виходу на IPO. На сьогоднішній день у компанії працюють більше 1600 співробітників, а збірна лінія Ajax Systems випускає понад 450 тисяч пристроїв на місяць. Ajax захищає понад 1,5 мільйони користувачів у 130 країнах і є найбільшим виробником систем безпеки у Європі. Ось такі круті українці, ось такі класні компанії існують у нашій країні. Я думаю, що у нас є привід пишатися ними, пишатися тим, ким ми є, тим, що ми мислимо широко, можемо світу багато дати хорошого, цікавого, корисного, милого. Я сподіваюся, що ці маленькі історії надихнули вас сьогодні на те, щоб створити щось своє, ділитися своїми ідеями зі світом. Мрійте, усе реально. Підписуйтесь, пишіть коментарі, бажано без хейту, тому що у цьому світі і так забагато зла. Все буде Україна!